Ми приїхали в місто Демоніс. Дуже гарно, особливо літом тут. Просто дуже гарно. А оце ось такі от тут, бачите, якби стоять, ну, скульптури, ото якби морський узіл, це ось чайка. Бачите, так з дзьобом нахилена, крило в неї вертикально стоїть. Я пам'ятаю, що я десь тоді читала літом, що вони стоять десь двадцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів оці ці речі. Їх можна якби викупити звідси. Тут ще їх більше було, щось уже їх я не бачу. Ну, я їх це вже рік назад, як я була тут, іменно на цьому місці. Дивіться, яке крило в чайки, вон і дзьобик внизу. На дворі вже темніє. Не знаю, чи це в мене так апарат погано знімає, чи це просто вже так темно. А ось кафе велике, де тут ми того року в жовтні Октоберфест. Тут було велике свято, якби пива німецького. Ми тут пили пиво, були, які були тут якби страви до цього пива, музика грала. Ну, взагалі було дуже весело і цікаво. От, а дуже гарний захід сонця, погляньте, який. А це стоять яхти, вони стоять на приколі, зима, холодно, тільки трошки потепліє, і вони почнуть рухатися. Може, вони й зараз рухаються, звідки я знаю. Дивіться, тут столики, квітки ростуть. Ось, це, видно, хризантема була. І ось прямо столик дивиться на затоку океану і біля нього лавочка. Будь ласка, сідай, насолоджуйся гарним видовищем. А ось цвіте прекрасна, прекрасна рослина. Ви знаєте, що це цвіте? Це цвіте дуже пахнюча лаванда. Вона в нас теж така є. Так що вона, бачите, не боїться холоду. Є такі, що бояться, а є такі, що не бояться. А це хризантемик тут цвіли. Ну, вони їх потім, видно, заберуть дуже гарно. А з лівої сторони ото апартаменти, це дуже дорогі квартири. Там дуже гарно і дуже вони дорогі. Кран щось тут будує. Весь час щось ремонтують, будують. От. Ну, в общем, ці парковки їхні яхт стоять недешево, стоять дорого. Бачите, вон ті апартаменти, і вони отак впродовж цілої вулиці тягнуться. Я не знаю, чи це в мене так темно в телефоні, чи це є щось, може, це він уже щось їм робиться. Ну, в общем, якось отак, бачите, і там апартаменти, і кругом. Людей дуже багато гуляє з собачками, Фонарі горять, багато фонарів. Люди бігають, оздоровлюються. Ну, в общем, люди проводять своє життя так, як вони вважають за потрібне. Звісно, дуже гарно цим людям тут жити, прямо на березі океану. Ну, це ж вода тут солона, океанська вода. От, а це ось такий місточок, який веде туди, якби їхній, там, видно, є в них між цими яхтами проходи, але це вхід, щоб зайти туди. Бачите, спеціально з берега зайдеш, там код. Видно, вони проходять через спеціально там, якось в них, в них там зареєстровані вони. Люба людина туди не зможе пройти. Кажучи простим язиком, це дуже багаті, дуже багаті люди. А тут оце все тримають оці яхти.